Коли слово стає зброєю. Додати сили бійцям має на меті «Фронтовий кобзар». Книга презентована у Каневі на Чернечій горі. Її автором є Сергій Пущенко, митець, який став на захист країни ще у 2015-му і у важкому бою біля Василькова героїчно загинув у 2021-му. Презентацію видання організовано в межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин «МХП Поруч».
Для нас символічно відновлювати, реконструювати пам'ять про українську історію, про тих діячів, які виборювали українську незалежність, про тих, які виборювали кожен клаптик української землі.
«Фронтовий кобзар» – це понад 800 сторінок світлин, цитати з творів Тараса Шевченка та картин Сергія Пущенка, створених на фронті. Авторські права на видання належать родині митця. Загалом надруковано 300 примірників. Частину передадуть у бібліотеки, частину – бойовим підрозділам десантно-штурмових військ.
І з початку 2022 року ми на культурні проекти витратили понад 80 мільйонів гривень. Культура стала одним із стратегічних напрямків благодійного фонду МХП громаді в нашій новій стратегії. Це звучить як утвердження української ідентичності та промоція її і в Україні, і за кордоном.
Сергій Пущенко народився у 1960 році, був заслуженим діячем мистецтв України, автором понад 9 сотень полотен. Окрім того, митець мав активну громадську позицію.
Світлини в Фейсбуці, в інформаційному просторі вони зникають, а мистецтво воно вічне, воно через роки говорить дуже багато про що. Ми сьогодні про козацтво бачимо в основному з картин, тобто мистецтво і історія нам про це говорить. Тому фронтовий кобзар, він надовго, він підкріпленим таким пророчим, сильним словом Кобзаря, і він для історії, він для нащадків.
Дружина Сергія Пущенка пригадує, у перші дні повномасштабної війни чоловік вивіз родину у безпечне місце, а сам повернувся на фронт. Воював під позивним «Художник». Коли гримлять гармати, пензлі не мовчать, пригадує слова чоловіка Наталія Пущенко.
Сергій завжди був воїном. От не дивлячись на те, що він художник, але він завжди був воїном. Він відчував цей потяг, він воював ну, своїм пензлем. Я буду продовжувати, я буду все робити для того, щоб якомога більше людей дізналися про справу мого чоловіка, про те, яким він був. Він був дійсно, це без перебільшення, унікальною людиною, патріотом.
Книгу «Фронтовий кобзар» перевидали та презентували у Каневі на Чернечій горі у серці Шевченкового краю спільно з благодійним фондом МХП громаді, командуванням ДШВ ЗСУ та Всеукраїнською громадською організацією «Об'єднання добровольців» у межах програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч».